Без наявності повістки Т Ц К щодо необхідності пройти В Л К та оновити дані по В Л К штрафи застосовуватися не можуть. Проходження військово-лікарняної комісії, В Л К, є другим кроком після оновлення даних, який можна здійснити після отримання повістки від Територіального центру комплектування і соціальної підтримки, Т Ц К і С П, про необхідність пройти В Л К. Про це в ефірі «Еспресо» розповіла народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз. За її словами, згідно з законом, протягом шістдесяти днів громадяни, які підпадають під призовний вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, зобов'язані, використовуючи три механізми, оновити свої дані. При цьому в разі неоновлення своїх даних накладається адміністративний штраф. Що стосується В Л К, то це наступний крок щодо оновлення даних, який можна здійснити виключно, якщо було отримано сповіщення або повістка від Т Ц К. Тобто без наявності повістки Т Ц К щодо необхідності пройти В Л К та оновити дані по В Л К штрафи застосовуватися не можуть, тому що ви оновили свої дані, отже, виконали обов'язок, який було закладено у законі, сказала нардеп. Фріз підкреслила, що у законі не говориться про те, що військовозобов'язані або призовники, окрім оновлення даних у Т Ц К, також мають пройти В Л К самостійно. Мобілізація в Україні – останні новини. В Україні два місяці діє закон про мобілізацію. Президент Володимир Зеленський розкрив, чи є від нього ефект. За словами глави держави, мобілізаційна кампанія в Україні йде за планом, і на нових рекрутів навіть не вистачає тренувальних майданчиків.